Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, Вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Від супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, Щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями. Він мав з веселками кружляти вишні, краплинами літати над полями. Він мав би та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь. Там, де колись життя було ключем, все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем так щиро і відверто, аж доволю. На серці залишився тихий ще, полинув дощ, забравши з собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.